Вітаю вас. Значить, лишається дві локації. Короп по-китайськи та тако з пстругу. От будемо, напевно, зараз робити тако з пстругу. Це у нас локація Дельта Сан... Ой, Дельта Сан... Озеро Сент-Круа. Йдемо до цього, до казанка. А, страви з пстругу завжди неймовірно ніжні і смачні. Якби цей рецепт, якби рецепт для цього приготування а, ви не обрали. Який би рецепт ви для цього приготування не обрали. А проте пструг з прозорого озера Сент-Круа у хрусткому тако надзвичайний делікатес, який варто спробувати. Ну, давай подивимося, що там. Використовуй телескопічну вудку. Безбородий гачок. Ага, безбородий гак. Безбородий гак. А що нам ловить? Нам треба американську палію, нам треба струмковий пструг і нам треба тигровий пструг. І тісто нам треба дев'яносто штук. Ага, значить нам треба... Нам треба це все наловити, це все наловити. Йдемо ми. Ми йдемо сюди. Я не знаю, чи я звідси достану. О, значить, безбороді гаки він хоче, да? Розмір там не має значення, тому давайте буду використовувати гак один нуль. У мене є такий безбородий. один нуль. А чого саме безбородий? А, бо пструги, да, пструги вже ловлять на цей. На безбороді гаки. Так, глибина теж максимальна. Тут, тут і тут. Я не знаю, чи я на ці щось зможу зловити. На ці телескопічні вудки. Так, давайте вночі ловити. Струмкові пструги ловляться там звідти, платформи ті. От сюди хочу кинути. Там в мене мітка на якогось пструга, не пам'ятаю, по-моєму, на цього. А де бач, пишуть в чаті, що а, ловив на піщаному мисі. Піщаний мис, це тут. Угу, да, тут теж вони ловляться, там теж можна пробувати. Я попробую трошки тут, не піде. Піду сюди, не піде, тоді вже на платформі. Ну, на платформі точно струмкові мають іти.
Іване, доброго дня, це мій підписник. Теж, видно, проходить квест. Чи ні? Проходиш квест? Ні, да, ні, да, да, ні. Так, добре, е, чекаю, коротше, щось клюне, не клюне, включусь, вам покажу. Так, щось перше клюнуло. Не знаю, що тут, але вудку так гне нормально. Що ти? Ти взагалі сом. От ти, бляха, сом. О. Добре, ловимо ще. Біда цих телескопіків, що їх не можна дуже далеко закинути. Це проблема. Так, є перша палія, але вона прийшла на мачту звідти майже здалека, тому я перейду, мабуть, перейду сюди. Па-па-па-па-па. Ну, попробую тут покидати. Наскільки це можливо і неможливо. Замахуємося на максимум, такого ось так і пробую, буду пробувати отак і ловити. Якщо ні, то будемо шукати ще місця. Можливо, з човна прийдеться ловити. Точно, до речі. Можна з човна, але я можу тоді і без човна, бо тоді буде одна вудка. На одну вудку я і так можу ловити. Так, беру та й кидаю та й ловлю. Якось так. Добрий день. А, ловимо далі на паузі. Так, клює на всі вудки. А, попадається, я вже зловив кілька цих коричневих сомів. А, щось їх багато, оцих коричневі сомики. Ще один коричневий сомик. Щось вони задовбують конкретно тут. Дивись, ще один коричневий сомик. Оце трындець. Є відчуття, що тут кругом одні соми. Можливо, варто вдень попробувати половити. Коротше, ще раз закиду, якщо ще раз прийдуть одні соми, пробую. Хоча пструги і вночі добре клюють. Він навіть тут зараза цей сом прийшов. Так, коротше, ловимо далі.
Короче, друзяки, а, ці соми задовбують капець. А, я от зловив одну палію там з цього, звідти з бетона. Е, і тут два струмкових пструга, але дофіга сомів. Ну, капець їх дофіга. Ловиться. Так, а тоді план такий. А, ловлю тільки на цей. На мачту, бо на ці а, телескопіки звідси зблизька одні соми йдуть. Ловлю тільки на мачту. О, і чекаю, коротше, цих пстругів. Тут, напевно, треба трошки буде посидіти довгенько, я так підозрюю. Ну нічого, почекаємо. Коротше, друзі, сховав я телескопіки, не знаю чому, але на них іде одні соми йдуть. Я міняв глибину, не більшу, меншу, середню, одні соми йдуть. Коротше, кидаю на мачту, кидаю далі від берега, ось бачите, вже зловив шість, шість рибин, чотири струмкових і дві американських палії. Кидаю сюди, ось мітка. Я думаю, то не варто, ну, типа, мітку вам не треба насправді. Насправді, просто треба десь туди кидати. Просто далі від берега, бо це все, що близько, що телескопіки докидаю, там одні соми йдуть. Одні соми. Я вже сомів, не знаю, двадцять ловив. Якось так. Тому продовжую ловити на телескопічну вудку на одну. На мачтову. На мачтову, не на телескопічну. Помили... Оговорився. І закидую туди десь подалі від берегу. Тому продовжую ловити і думаю вже... Струмкові також ловляться звідси з платформи, можна половити. Звідси я їх ловив за дальнім забросом, ну і звідси. Але ще отут з цього боку мають ловитися тигрові десь отут в стороні яхти. Тигрові ще мають. А я можу тут злізти? Можу. Мушля. Ну, коротше, цей. Продовжую ловити, на дальні закиди, на ближні не кидаю, бо ловляться, не знаю, в мене чомусь одні соми йдуть. Ну що, друзяки, коротше, я не витримав з цими сомами. А, я поїхав, ще взяв собі три мачтових вудки, Екватор Мач. Екватор Мач. Це топові ці, топові мачти. Вони в мене були, можна будь-які абсолютно брати. Я взяв їх, спорядив їх всіх гаком один нуль, важким ваглером, кукурудзкою. І закидую, коротше, бачите, на шістдесят метрів, на п'ятдесят. Коротше, щоб позбутися цих сомів, вам треба кидати тридцять плюс метрів від берега. А, цим телескопіком ви це не зробите, навіть якщо покладете самі ваші, які там доступен поплавець, ви це не зробите телескопіком. Бачите, пструги потихеньку йдуть. Бачите, вже шість, п'ять, п'ять.
Хто тут тапає? Брат! А, так що пробуйте, ловіть. А, я ось, бачите, взяв, ловлю в день, а, в пік. Зараз вам покажу точки. А, точки тут не важливі, тут просто треба орієнтовно, ну, сторону, в яку кидати. А, значить, а, мої підписники мені на стрімах казали, що найважче ловити а, тигрового пструга, тому варто починати саме з нього, бо поки ви зловите десять тигрових, вам можуть прийти і палі, і струмкові. Коротше, першим цільтесь у тигрових пстругів. Тигрові пструги клюють, коротше, в цьому такому радіусі. Так, також вони клюють з того берега, теж в цю саму сторону, але з того берега. Далі можна ставати ще ось тут, ловити в цій зоні. В цій зоні ловляться палії і струмкові. Також ловляться з мостика там. Ага. Також ловиться там з мостика ці струмкові. І також з того берега, тут можна вздовж цього берега стати будь-де і кидати тридцять метрів плюс від берега, будуть вам приходити струги. Так що ставайте, пробуйте. Ось бачите, людина теж ловить на мачти, а не на... А, щось клюнуло. Приходить тут а, <clears throat> парочку сомів, але це вже не так критично, їх тут набагато менше тепер приходить, коли кидаєш далеко. От бачите, як цей Орест ловить на телескоп, який він зараз буде сомів тягати. Бачите? Американська палія. Бачите, я поки п'ять тигрових зловив, я вже зловив сім американських палій. Так що тигрові, пробуйте в першу чергу таки реально ловити тигрових, бо їх буде найважче зловити. <clears throat> Якщо у вас стається так, що по якійсь причині ви не можете собі купити мачту, або у вас нема мачти, або ви, у вас є мачта, але вона у вас, ви не годні її далеко кинути, тридцять плюс метрів. По-перше, скористайтеся ваглером важким, отаким. Ось важкий ваглер. Це за, це за голду, але там є на глобусі є і за кредити. Ваглер, він важкий, він летить далеко. Але не на всі вудки його можна покласти. Далі. Е, є отакі от грузики, бачите, три кнопки. Е, чим більше, це грузики на поплавок. Чим більше груз, тим далі летить. Я поклав собі на всі вудки самий легший, бо мені дуже далеко не треба, правда, тут щось, ну, тут завтикав. Е, і будете кидати далі. Якщо ви все рівно не маєте можливості закидувати тридцять плюс метрів, робіть як оцей чоловік.
Байрактар. На човні приплив, собі скинув і ловив. Або байдарка, або човен. Що маєте, те й беріть. Якщо не маєте ні того, ні того. Хоча, якщо ви вже приходите на Сент-Круа, то байдарку ви як мінімум вже маєте мати в наявності. Будь-яку, хоч якусь. Тому пробуйте, беріть в оренду. Давайте тут в цій затоці, в принципі, ловляться, пструги ловляться. Також вони ловляться ось там, на маяку. Там є хтось стоїть, я бачу в чаті, вони звідти тягають струмкових пстругів. Але я туди не ходив, та там вони... Там більше судаки йдуть, ці лососі. Звідси, бачите, дивіться, мені вже дві палії залишилось. Треба тигрових цих тягати. Тому пробуйте ловіть. Не, цей, не, не зациклюйтесь на цих телескопіках, так як пише по квесту, бо на них тут, блін, з берега майже нереально зловити цих пстругів. Ох ти, яка вудка вчила, фіга собі. Та вона така довга? Ніколи не звертав увагу. Так що пробуйте ловіть, я вже включусь, коли буду доловлювати останніх пстругів. Значить, тут я сижу, поки не виловлю тигрових пстругів, коли виловлю десять тигрових, палії вже будуть, бо бачите, що палії щелкаються самі. Піду туди на мостик, а з мостика буду ловити струмкових. Якось так. А, якщо ви ловите, ловите і цей. О, я тепер можу перемотати час без цього. Час тепер можна мотати, не вимотуючи вудки з води. Воу, нарешті це зробили. Нарешті це зробили, блін, давно треба було. Тепер питання, чи на ці вудки щось клюне, коли я перемотав, чи не клюне, чи треба перезакидати. Давайте я одну перезакину, а три лишу і подивлюсь, на яку клюне, на яку не клюне. Це, до речі, десь недавно зробили це оновлення. Ну, попадемо байрактару по голові, поплавком чи ні? Не, не докинули. О, щось клюнуло. І не, не треба цей перезакидувати. Так, скажи ж ти тигровий, бо палій в мене вже майже... Палії вже майже відловлені. Палія. Бачите, знов палія. Тому тигрових буде найважче. Кидаю туди до човна. Нехай буде. Все. Коротше, ловлю, буду вже доловлювати останніх пстругів, включуся. Так, друзі, ніби тяну посліднього пструга. Ніби. Зараз перевіримо.
Так, це якийсь пструг. Питання, чи це струмковий. Так, це струмковий послідній пструг. Отже, так як я казав, платформи я розкинув в різні сторони. Цей я доловив тут, доловив я тут цих пстругів струмкових. Ще раз показую. Тут. Тут я доловив тигрових та палій. Тигрові ловилися отут, отут ловилися і отут ловилися. Тигрові. сорок плюс метрів від берега зазвичай. Отже, наловив я всіх цих пстругів. До речі, треба тісто дев'яносто для них. Я передивився відео, я коли починав ловити, у мене було, здається, сто десять куку... сто десять кукурудзок. Пішло дофіга. Так, де той котел? Я. А, ви знайшли. Святкова страва тако з пстругу. М-м, ну, така вона. Складна ця. Не то, що складна, дуже довго чекати. Дуже довго. Так, побігли на цей. А, на Лонстар. Так, е, кидаємо це тако сюди. І є, ми проходимо ще одну частинку івенту. Ще одну частинку івенту. Так, скільки залишається? Залишається ще Сан Хоакін та прикраси для столу. Ну, прикраси для столу це нам треба поплавати по Еміральду. А от м, прикраси, ту прикраси. Ще короб по-китайськи, це ми вже буде на Сан Хоакіні. Що ж, на цьому етапі гарно всім дякую. Користуйтеся, порада, користуйтеся мачтою, закидайте, ну, тридцять-сорок плюс метрів від берегу. От вам вся порада. Чекаю ваші вподобайки, гарно всім дякую і до зустрічі в наступному відео.